Частина один.
Початок війни. Ступінь готовності воюючих країн до війни. Відповідно до своїх стратегічних планів Німеччина розпочала концентрацію військ на західних кордонах і третього серпня оголосила війну Франції. За день до цього, другого серпня, Берлін висунув вимогу уряду Бельгії про пуск, про пропуск німецьких військ через її територію, але отримав відмову. четвертого серпня німецькі війська вдерлися у, Бел... у Бельгію, гарантом безпеки якої була Англія. Двома днями раніше така ж доля спіткала й Люксембург. Порушення двома нейтралітету Бельгії стало приводом для оголошення Англією війни Німеччині, що і сталося четвертого серпня. Таким чином, за кілька днів локальний австро-сербський конфлікт переріс у велику війну. Країни супротивника мали різний ступінь готовності до війни. Німеччина за рівнем підготовки та організацією німецької армії була сильнішою в Європі. У Німеччині краще за всіх розуміли значення в сучасному бою важкої артилерії та кулеметів, а також важливість залізничних комунікацій. Крім того, на першому етапі війни давалася взнака шовіністична пропаганда. Німці беззастережно вірили у своє велике призначення та непереможність. Австро-Угорщина. Австро-угорська армія виявила свою собою зліпок із німецької, але поступалася їй через гримучі суміші різних національностей у її складі та через посередні показники в попередніх війнах. Згідно зі стратегічними планами, Австро-Угорщина вважала своїм головним ворогом Росію, Сербію та Чорногорію. Основні військові сили в майбутній війні передбачалося розгорнути проти Росії. Франція. Французька армія була меншою від німецької лише на двадцять відсотків, проте людські ресурси Франції ледве перевищували половину німецьких. Головна різниця таким чином полягала в резервах. У Німеччини їх було багато, у Франції майже нічого. Франція, як і більшість інших країн, сподівалася не на недовгу війну та вважала, що все вирішить швидкий наступ військ, і ніяк не чекала статичної окопної війни. Росія. Головною перевагою Росії було майже невичерпні людські ресурси та високий бойовий дух російського солдата. Але вище військове керівництво було некомпетентним. Погані комунікації, географічні віддаленість союзників, а також певна промислова Відсталість від провідних країн робила Росію непристосованою до довгої війни. Англія. Воєнна міць країни ще з вісімнадцятого століття значною мірою залежала від військово-морських сил. Британська армія була нечисленною, але високопрофесійною. Перед війною існували сумніви, чи зуміє британське командування керувати тривалою воєнною кампанією. Деякі полководці були надто старими. На морі традиційну британську перевагу похитнула Німеччина. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Англія володіла двадцяти дев'ятьма потужними кораблями, Німеччина – вісімнадцятьма. Англійське військо командування явно недооцінювало німецькі підводні човни, хоча країна була надто вразлива для них через залежність від заморських поставок продовольчих товарів та сировини для своєї промисловості. два. Воєнні дії в Європі у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Перша світова війна велася на десятках фронтів у разі у різних куточках земної кулі. Головними фронтами були Західний, де німецькі війська вели бойові дії проти англійських, французьких та бельгійських військ, і Східний, де війська Росії протистояли об'єднаним силам австро-угорської та німецької армії. Людські, сировинні та продовольчі ресурси країни Антанти значно пере-, значно переважали ресурси Центрального блоку, тому шанси Німеччини та Австро-Угорщини на перемогу у війні на два фронти були малими. План блискавичної війни. Генеральний план ведення війни Німеччиною був розроблений колишнім начальником німецького генерального штабу А. фон, фон Шліффеном і отримав назву «План блискавичної війни». За цим планом, після оголошення війни Росії та Франції, Німеччина повинна була розгромити їх по черзі. Спочатку планувалося завдати поразки Франції, нанесення удару через Бельгію та Париж, прорвавши оборону французьких військ на найменших захищених ділянках французького-бельгійського кордону з метою оточення і знищення французької армії, потім планувалося сконцентрувати всі сили проти Росії. Наступ німецької армії. На початку серпня німецькі війська підійшли до бельгійської фортеці Ле-, Леєж і після кровопролитних боїв захопили всі її форти. двадцять першого серпня німецькі війська вступили у столицю Бельгії Брюссель. Війська Німеччини вийшли на франко-бельгійський кордон і в прикордонній битві розгромили, завдала поразки французам, примусивши їх відступити вглиб своєї території, що створювало загрозу Парижу. третього вересня уряд Франції був евакуйований зі столиці до міста Бордо. Завда... Здавалося, що повторюється сумний сценарій франко-німецької війни у тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого років, фіналом якої була безславна поразка французів. Наступ російських військ у Східній Прусії, Східній Галичині та на Буковині. Німецьке командування недооцінило свої успіхи і, вважаючи стратегічний задум на заході виконаним, перекинуло два армійських корпуси на схід. Крім того, на наполегливі прохання Франції у середині серпня Росія, яка ще не встигла завершити мобілізацію, кинула в бій свої війська. сімнадцятого серпня росіяни прорвали німецьку оборону в Східній Прусії та продовжували свій наступ. Однак його непідготовленість, а також перекидання німцями з Франції до Східної Прусії кавалерійської дивізії та двох армійських корпусів призвели до поразки росіян. Перша російська армія П. Ренко... Ренненкампфа припинила наступ. Німецькі війська, скориставшись розривом між російськими арміями, оточила другу армію Самсонова у Мазуринських болотах та розгромила її. Російські війська втратили двадцять тисяч чоловік убитими, дев'яносто дві тисячі полоненими, всю артилерію. Генерал Самсонов наклав на себе руки. З величезними втратами російські війська відійшли на територію Росії. Проте, незважаючи на поразку росіян, блискавична атака німецьких військ на Париж була зірвана. Значно успішними були воєнні дії Росії проти Австро-Угорщини в Галичині та на Буковині. Наступ російської армії під командуванням генерала Брусилова відкинув австрійські, австрійсько-угорські частини до Карпат. На кінець тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Східному фронті запанувало затишшя. Воюючі сторони перейшли до тривалої позиційної окопної війни. Війна завжди призводить до незліченних страждань простих людей, проте ще більшої до болю додає усвідомлення того, що народи воюють за чужі інтереси, а інколи представники одного народу виступають про один проти одного по різні боки фронту. Так сталося у Першій світовій війні із українцями, які воювали у складі і російських, і австро-угорських військ.
Відбулося страшна трагедія, коли брат йшов на брата, син стріляв у батька. Здається, ця війна підготувала майбутню, ще жахливішу братовбивчу громадську війну, яка спалахнула у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Росії. Битва на Мар... на Марні. На початку вересня німецькі війська вийшли на річку Марну, намагаючись оточити французів у гарні... грандіозній битві на Марні п'ятого вересня, п'яте дванадцяте вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. З обох сторін брала участь півтора мільйона чоловік. Скориставшись відволіканням частини німецьких сил на відсіч російського наступу у Східній Прусії, англо-французькі війська зупинили наступ німців, а четвертого і п'ятого вересня перейшли у контрнаступ. Через кілька днів німецькі війська, не витримавши потужного удару, розпочали відхід. У битві на Марні втратили обох сторін, втрати обох сторін становили майже шістсот тисяч убитими і пораненими. Результатом битви став остаточний провал плану блискавичної війни. Таким чином, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Німеччина не змогла досягти перемог у боях на два фронти проти англо-французьких військ та російської армії. Позиційна війна на Західному фронті, ослаблена німецька армія почала зариватися в окопи. Західний фронт, що розтягнувся від потоки Ла-Манш до швейцарського кордону на кінець тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, стабілізувався. Обидві сторони приступили до будівництва земляних та бетонних укріплень. Смуга перед окопами була замінована і вкрита густими рядами колючого дроту. Війна на Західному фронті із маневрової стала опозиційною. Третє. Війна на Кавказі. Зближення Туреччини з Німеччиною та вступ Туреччини у війну. Османська імперія занепадала та впродовж останнього півстоліття втратила більшу частину своїх європейських володінь, а Балканські війни викликали подальше виснаження її ресурсів. Турецький лідер Евент Енвер Паша шукав союзу з Німеччиною, щоб підсилити позиції своєї країни. Німецька воєнна місія допомагала провести реорганізацію турецької армії, проте на початку вступу Туреччини у війну вона не була завершена. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року був підписаний секретний договір між двома країнами. У жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року турецький секретний договір між двома країнами вступив у силу. У жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року турецький уряд закрив потоки Дарданели і Босфор для проходження кораблів союзників по Антанті і ізолювавши Чорноморські порти Росії від зовнішнього світу і завдавши непоправних збитків її економіці. Такий крок Туреччини був дієвим внеском у воєнні зусилля центральних держав. Наступним кроком був обстріл Одеси і інших південноросійських портів.
Ескадрою турецьких воєнних кораблів на початку листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Росія, Англія і Франція оголосили війну Туреччині. Вторгнення турецької армії на Кавказ. Незважаючи на заперечення своїх радників, Євер Паша вирішив здійснити напад на Кавказ, який належав Росії. У середині грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року турецькі війська розпочали наступ. Турки зазнали жорсткої поразки, але все ж російське верховне командування було стурбоване турецькою загрозою для південних кордонів Росії.
Став лайк та підписуйся на канал.